Чи є сенс переплачувати? Будемо порівнювати автосканер з безкоштовними оновленнями Ediag Elite та всіма відомий ELM327. Порівняння будемо проводити на автомобілі KIA Ceed 2008 рік випуску, 2.0 бензин. ELM у нас правильна на дві плати і на правильному мікропроцесорі. Спершу підключаємо її і дивимося, що вона може на даному автомобілі. Роботу ELM327 будемо перевіряти на прикладі популярної програми CarScanner. Попередньо я вже підключився по Bluetooth, пароль на підключення 1234. Далі заходимо в налаштування програми, вибираємо адаптер, ім'я пристрою і вибираємо нам необхідний наш Bluetooth пристрій. Далі заходимо в профіль підключення, в пошуку вибираємо необхідну нам марку Kia. Тут по кожній марці може бути як більше, так і менше моделей. У випадку з Kia їх тут досить багато. Я знаю код двигуна, тому використовую в пошуку саме його двигун 2-літровий G4GC. І бачимо, конкретно на KIA Ceed такого немає, але був такий двигун на Sportage другого покоління, і вибираємо цей пункт. Так. Далі необхідно включити запалення або завести двигун. І нажимаємо кнопку «Підключитися». Підключення успішно відбулось. Заходимо в помилки DTC, нажимаємо ось тут вгорі галочку для того, щоб вибрати всі можливі блоки управління по Kia, з якими може працювати ELM327. І після того, як ми натиснемо кнопку «Прочитати», почнеться опитування можливих блоків і залишаться ті блоки управління, які зміг прочитати ELM327. На них буде поставлена галочка. І так, бачимо, опитування блоків завершено, кодів несправностей не виявлено. Так, здається, вони мають бути на даному автомобілі. Так, бачимо, галочка у нас стоїть навпроти пункту блок керування двигуном. Гортаємо далі. Так. Чи ще щось вдалося читати? Так, є у нас такий блок EPS Electric Power Steering. Це у нас, скоріш за все, буде електропідсилювач керма. І все. Тобто ELM327 на KIA Ceed, 8 рік, 2 літри бензин, зумів прочитати два блоки управління. А зараз на черзі автосканер Ediag Elite. Ediag Elite працює в своїй рідній програмі, яка так і називається Ediag. Для того, щоб підключитись до автомобіля, заходимо в пункт діагностика всіх систем, автопошук, тобто підключення через цю кнопку сканування VIN-коду на даному автомобілі не працює і не працює на жодному сканері. Тут справа саме в машині, тому підключаємось вручну, вибираємо Kia. Не забуваємо включити запалення.
Далі обираємо 16-піновий роз'єм. Вибираємо ручний вибор, вибираємо загальну область, шукаємо Ceed. Так, тут є три варіанти Ceed по роках випуску. Це наша модель, рік 8, 2.0 і швидке тестування. Так, як бачимо, після опитування Ediag Elite зміг знайти 8 блоків управління. У нас було знайдено блок управління двигуна, блок ESP, блок подушок безпеки, блок клімат-контролю, блок управління кузова, блок електропідсилювача керма, і ще у нас іммобілайзер, ну і ще якийсь останній блок, якось він так підписаний. Пригадуємо, що ELM327 зміг підключитись тільки до блоку управління двигуна і до блоку управління електропідсилювача керма. Що це означає? Це означає те, що якщо будуть на автомобілі помилки, наприклад, по АБС, чи по подушках безпеки, чи по якихось інших блоках, ви не будете бачити ці помилки, відповідно, не зможете їх скинути, і параметри в блоках управління ви також не побачите. Тому висновок який? ELM327 в деяких випадках буває досить корисним, але на даному автомобілі він, працює так собі. І ще про Ediag Elite. Давайте зайдемо в блок управління двигуна і бачите, який доступний функціонал: считання помилок, скидання, потік даних і тести виконавчих механізмів. Тобто можна сканером буде запустити, наприклад, реле паливного насоса. Не знаю, чи вам було чути, але дійсно працює. Так, наприклад, вентилятор охолодження також можна включити. І інші тести виконавчих механізмів. Кількість цих тестів буде залежати від автомобіля і від відповідного блоку управління. І потік даних. Також все відображає, бачите, 60 параметрів по блоку управління двигуна. Всі параметри можна виводити собі у такому вигляді або ж у графічному. Графіки можна накладати один на другий. Крім того функціоналу, що ви бачили у блоці управління, Ediag Elite ще підтримує 15 сервісних функцій обслуговування. Весь цей функціонал надається з безкоштовними оновленнями назавжди. Тож, давайте підведемо підсумок. Ediag Elite на Kia Ceed прочитав всі системи, а ELM327 зумів підключитись тільки до двох блоків управління. Отож, ELM-ку є сенс купляти тільки тоді, якщо ви плануєте Хочете скидати ось цю лампочку Check Engine, відповідно, будете бачити помилки і параметри по блоку управління двигуна, які відносяться до стандарту OBD2, тоді ELM327 – це ваш вибір. Або ви ще знаєте, що під ваш автомобіль є якась спеціалізована програма, і він добре працює в тій програмі, тоді також можна його обирати. Але, як правило, ті програми бувають платними, тому це також враховуйте. А якщо ви хочете користуватись і не задумуватись над пошуком різних додаткових програм і мати доступ до всіх систем на більшості автомобілях, не треба платити кожен рік за користування програмою, будете мати досить широкий функціонал, а саме читання, видалення помилок, перегляд параметрів, тести виконавчих механізмів і ще навіть 15 сервісних функцій обслуговування, тоді ваш вибір – це Ediag Elite. Маємо такі сканери в продажі. Якщо бажаєте придбати, то в описі під відео буде посилання на наш сайт та промокод на знижку. До речі, якщо маєте один з цих сканерів або якісь інші, то пишіть в коментарях, які автомобілі вони читають, які не читають, що вони вміють робити і взагалі, яка ваша думка на рахунок ось цих двох сканерів.